Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо українську народну казку, яка називається "Колосок". Слухайте уважно. Жили собі на світі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник Голосисте Горлечко. Мишенята тільки те й знали, що співали й танцювали, крутилися й вертілися, а півник рано ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. "Круть, верть, – покликав півник, – гляньте, що я знайшов. Треба його обмолотити. А хто молотитиме? – спитав півник. Тільки не я, закричало одне мишеня. Тільки не я, закричало друге мишеня. Гаразд, сказав півник, я обмолочу. І взявся до роботи, а мишенята почали гратися. Скінчив півник молотити і гукнув: Гей, круть, верть, гляньте, скільки зерна я намолотив. Прибігли мишенята й запищали. Треба зерно до млина віднести, борошна намолотити. А хто понесе? – спитав півник. Тільки не я, закричав Круть. Тільки не я, закричав Верть. Гаразд, сказав півник, я віднесу зерно до млина. Узяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали в довгої лози гратися, одне через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому, знову кличе мишенят. Сюди круть, сюди верть, я борошна приніс. Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. Оце півник, оце так молодець, тепер треба тісто замісити та пироги спекти. Хто міситиме? – спитав півник. А мишенята знову за своє. Тільки не я, запищав Круть, тільки не я, запищав Верть. Подумав, подумав півник і каже: мабуть, мені доведеться. Замісив він тісто, приніс дрова, розпалив піч, а як піч витопилася, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють.
Спеклися пироги, півник їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут як тут. Ох, і зголоднів я, пищить круть, ох і їсти мені хочеться, пищить верть. Швиденько сіли до столу, а півник їм каже: Стривайте, стривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову спитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали вони. А хто зерно до млина відніс? Теж ти, зовсім тихо відказали мишенята. А тісто хто місив, хто дрова носив, піч топив, хто пироги пік. Усе ти, усе ти, ледве чутно пропищали круть і верть. А ви що робили? Що відповісти мишенятам і сказати нічого. Почали круть та верть вилазити за столу, а півник їх і не затримує. Нема за що таких нероб і ледарів пирогами частувати. Дітки, скажіть, будь ласка, як називається казочка? Так, Колосок. А про кого казочка? Про півника та двох мишенят. Як звали мишенят? Вірно, Круть і Верть. А що знайшов півник? Вірно, півник знайшов колосок. Що півник зробив з колосочком? Намолотив борошна, замісив тіста та спік пироги. А мишенятка допомагали йому? Мишенята Круть і Верть не захотіли допомагати півнику. Скажіть, будь ласка, а ви допомагаєте своїм батькам по домогосподарству? Молодці! А нам час прощатися. Сподіваюся, що вам дуже сподобалася ця казочка.